І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game. І сьогодні, як ви бачите, знову нам дали безкоштовний мегаящик. Тому сьогодні ми відкриємо цей безкоштовний мегаящик. І як в прошлі рази. І сьогодні буде аж 4 ролика. Перший ролик вже вийшов. Можете подивитися, як я тролю Назіка про стендофі. Другий відос буде, як я відкрив Бравл Пас. Ну, не до кінця, тому що я ще не прийшов до кінця. Третій відос — це ось цей відос, який відкриваю безкоштовні мегаящики. А четвертий відос зараз.
Mythic!
Міфік. Вау, подивіться, який пін з зірками, вау. І четвертий відос, ви вже розумієте, це буде Мегабокс Челендж, тому що, ну, любий хоче, щоб я це записав і відкрив безкоштовний мегаящик. Тому давайте відкривати мегаящик, давайте ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і я буду більше знімати відосів. Давно я їх не відкривав, тільки в шорті вже відкривав. 7! О, друзі, 7! Це значить, щось випаде. 3 світиться! Це якийсь бравлер, напевно, буде. Давайте перевіримо це. Ой, це скін.
Time for trouble.
Рок-звізда. Значок. У мене такий на основі є. Да, і такий в мене теж значок є. Ну, скін. Скін є скін. Давайте. Зараз заберемо старт. І на наступний аккаунт йдемо. Може, там 8 предметів випаде.
Move to the boombox
Так, ми на наступному аккаунті. Давайте виробимо музику, а то мене, напевно, погано чутно. Давайте, мега ящик. Давайте, 8, 9 предметів. 7. О, знову 7 випало. Це знову 3 буде світитися? 4. Ви бачите, 4 предмета світиться. Це як? 4 предмета світиться. Джесі.
Jess will fix it.
До речі, це дуже прикольний скін. Ще 3 світиться? Френк! Дивіться, нам випав крутий скін новий на Френка, такий пещерний. Вау, це новий скін на Френка, дуже круто. Давайте далі. Ага, пін на Джесі і пін на Френка. Да. Ого, то це скіни. Давайте подивимося.
Time to get constructive.
Джесі, да, от в мене є така, но така краще і дорожче. І дивіться, от десь наш Френк.
Words aren't always enough.
Ось дивіться на Френка. Боже, подивіться, скільки в мене скінів тут на Френка. Тут є 3 скіна аж.
Капець. Що мені з цими френками всіми робити? Так, що в нас тут? 500 очков сил. Давайте наступний аккаунт. Представляєте, ще раз 7 предметів випаде?
Sugar and spice.
Так, бігом, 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 забираємо, забираємо. Так, і зразу, а ну-ка, це я не можу відкрити, тому що в мене не <laughs> трошечки я не вкачав Шелі. Ну, трошки недостатньо. Так, давай, 3, 2, 1, 7 предметів. 4. <laughs> От, вже 4. 35 блінгів. О, дивіться, це стара Макс. Ви пам'ятаєте, яка була стара Макс? У неї була така іконка, зараз вже нова Макс. Так же, як і Брок. О, Ель Прімо новий з іконкою.
Oh, too bad.
Ну, я поставлю Макс, тому що Макс красивіше. Так, заберемо все. Так, що, забираємо ці нагороди і мегаящик. Давайте спочатку заберемо монети. І мегаящик. Давай так, давайте вгадаємо. Я думаю, зараз випаде 5 предметів. 4. О, 6 гемів, оце вже багато. О, щось світиться. Це Пайпер. Це і Бравлер.
I'm sugar and spice.
Бравлер! Друзі, це перший бравлер за цей відос. І це дуже круто. А то часто випадають скіни, а тут Пайпер випала. Nice. Так, забираємо це все. І давайте на наступний аккаунт переходимо. Так, нас тут чекає Корделіус зі скіном крутим. Но нам це не цікаво, нам цікавий тільки Мегабокс. Нічого собі тут акції. Давайте. 3, 2, 1, відкриваємо. 3. 3 предмети. Це, напевно, саме худше, що могло випасти. Даже гемів немає, ви представляєте? Даже гемів немає. Оцей аккаунт пропускаємо.
Back on the grind.
Я сподіваюся, що тут повезе. Дуже надіюся, що тут не випаде 3 предмети. 4. Аж буде щось світитися? Ні, нічого. 4 гема, нормально. Так, що там? Ми не можемо забрати, скільки тут? Сьома сила, я даже качати не буду.
You waiting.
О, в нас тут скоро буде Драко.
Так, що тут? Очки сили. Так, давайте по-бистренькому. 3, 2, 1, відкриваємо цей мегаящик. Опа! 5. Я думаю, буде щось світитися. А ні, це просто іконки і значки. Які в мене вже всі такі іконки є. Це вже взагалі не цікаво. Давайте так, ми не будемо реагувати на всякі іконки, тому що це реально дуже таке собі. Ну реально, ну просто іконка, вона нічого не приносить. Тільки приносить ностальгію на те, що ми спам'ятаємо, який там був Ель Прімо, яка була Шелі, яка була Макс і так далі. Тому давайте, мені треба бравлер або скін. 4. Везло в начале відоса, зараз потеряв своє удачу. Ну що ж, це останній аккаунт, моя основа. Да, ми завершуємо завжди моєю основою. Ну і звісно, я тут хочу, щоб взагалі щось круте випало. Щось прям дуже, дуже, дуже круте. Давайте. 3, 2, 1. Давайте. 4, ну. Та походу нічого не. Хоча б, да, хоча б геми. Хоча б геми. Ну, блін, ну ніякого скіна не випало. Давайте, щоб я не розстраювався. Не знаю, давайте. А ну-ка, що в мене тут в бравлпасі? Тут ще будуть в мене геми. Тут будуть 20, 40. 40 гемів ще буде. Мені ну, недостатньо буде на цей скін, но все одно. Давайте купимо блінги. Тому що я думаю, це трохи дешево, може і не дешево. Йо-моє, це що таке? Що це таке? Йо-моє, сьогодні будемо це виконувати, тільки вже не в відосі. І да, далі в нас відкриття мегакопілки без звука, тому що я буду знімати на айпаді. Тому зразу ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ждіть нових роликів і дивіться, як я відкриваю ще мегаящики на планшеті. Всім пока!